Прошу президента України Володимира Олександровича Зеленського нагородити посмертно героя, який загинув, віддав життя своє за територіальну цілісність України, Пугачова Олександра Олександровича, який 12.09 геройськи віддав життя за те, щоб ми мирно жили і щоб закінчилась війна. Прошу його нагородити званням Героя України. Він загинув в районі Бахмута. Селище не буду називати, але це не основне. Якщо президент України Зеленський Володимир Олександрович не зробить це, народ України обере мене президентом України, і я все зроблю для того, щоб всіх героїв, незалежності від того, при яких обставинах людина, захищаючи територіальну цілісність України, віддала життя, всіх нагороджу званням Героя України, бо вони всі теоретично і практично віддавали своє життя і ризикували життям однаково. Тому <clears throat> навіть якщо в даний момент не вистачає орденів "Золота зірка" або інших орденів для нагородження героїв званням Героя України, прошу виготовити сертифікати.